Вітаю! А чи знаєш ти, звідки на Землі з'являється радіація? Сьогодні говоритимемо про те, звідки з'являється саме природна радіація та про природний радіаційний фон. Природний радіаційний фон Землі пов'язаний із її історією та еволюцією біосфери. З моменту зародження нашої планети вона перебувала під постійним впливом космічних випромінювань. Колосальна кількість космогенних радіонуклідів була задіяна при формуванні земної кори. Вчені вважають, що тектонічні процеси, розплавлена магма, утворення гірських систем зобов'язані своєю появою радіоактивному розпаду та розігріву надр. У місцях розломів, зрушень та розтягувань земної кори, океанічних западин радіонукліди виходили на поверхню і з'являлися місця з потужним іонізуючим випромінюванням. Утворення наднових зірок також впливало на Землю. Рівень космічного випромінювання підвищувався у десятки разів. Щоправда, наднові народжувалися приблизно раз в сотні мільйонів років. Поступово радіоактивність Землі знижувалася. В даний час біосфера Землі, як і раніше, відчуває вплив космічного випромінювання, радіонуклідів, розсіяних у твердих земних породах, океанах, морях, підземних водах, повітрі та живих організмів. Сукупність перерахованих складових радіаційного фону, іонізуючого випромінювання, називається природним радіоактивним фоном. Природна радіоактивність включає декілька компонентів: космічне випромінювання, радіоактивні речовини у складі земних надр, радіонукліди у воді, їжі, повітрі та будівельних матеріалах. Природна радіація є невід'ємною складовою природного довкілля. Її відкриття належить французькому вченому Беккерелю, який випадково відкрив феномен природної радіоактивності у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. А у тисяча дев'ятсот дванадцятому році австрійський фізик Гесс відкрив космічні промені, порівнявши іонізацію повітря в горах і на рівні моря. Потужність космічного випромінювання неоднорідна. Ближче до поверхні Землі вона зменшується за рахунок атмосферного шару, що екранує. І навпаки, в горах вона сильніша, оскільки захисний екран атмосфери слабший. Наприклад, у літаку, який летить у небі на висоті десять тисяч метрів, рівень радіації перевищує наземну радіацію майже в десятеро. Найсильнішим джерелом радіоактивного випромінювання є Сонце. І тут атмосфера є нашим захисним екраном. Отже, від природного радіаційного фону позбутися неможливо. Головне слідкувати, аби він не перевищував допустимі норми. Бережіть себе!